Ви дивитесь підсумки дня на телеканалі Конкурент ТВ.
Волинь втратила ще чотирьох захисників. До залитих бетоном підземель у Луцьку приїхала поліція і депутати. Україна повернула тіла ще півтисячі загиблих захисників. Слава Україні! В ефірі підсумки дня вісімнадцятого жовтня. У студії працює Христина Дричик. Далі розповім детальніше. Розпочинаємо наш випуск із волинських новин, на жаль, знову болісних і сумних. На території Харківської області загинув житель села Дольськ, солдат Іван Комзюк, дві тисячі першого року народження. Воїн до останнього подиху боровся за свою батьківщину та, на превеликий жаль, трагічно загинув чотирнадцятого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року під час виконання бойового завдання. Також стало відомо про загибель ще одного відважного воїна з Волині. У районі населеного пункту Тимофіївка Донецької області загинув сорокашестирічний лучанин Дмитро Ємельянов. Герой мужньо і відважно бився з окупантами і трагічно загинув шістнадцятого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року. Безжальна війна забрала життя відважного героя Василя Мандзюка, жителя Охнівки. Про це повідомили в Оваднівській громаді. Воїн, захищаючи незалежність та суверенітет України, віддав у бою найцінніше – своє життя. Також, захищаючи Україну, трагічно загинув захисник Микола Лотоцький, житель села Бужани Луцького району. Про це повідомили в Мар'янівській громаді. Там оголошено триденну жалобу. Редакція телеканалу «Конкурент ТВ» висловлює щирі співчуття рідним і близьким загиблих героїв, честь і шана воїнам. У Луцьку заливають бетоном, а правильніше сказати, нищать старовинні чотирьохсотрічні підземелля. вісімнадцятого жовтня на місце проведення робіт прибули правоохоронці. Деталі у сюжеті. Ситуація у старому місті у Луцьку просто шокує. Тільки вдумайтесь, тут старовинні багатовікові підземелля заливають бетоном. Попри обурення громадськості, роботи тут все ж тривають. На вулицю Кафедральну, місце, де продовжують тривати роботи, прибули депутати Луцької міської ради від фракції «Громадянський рух свідомі» Михайло Наход та Андрій Лучик. Територія, де проводять будівництво, обгороджена високим парканом. Видно, що на місці стоїть будівельна техніка.
Можна зайти на територію?
Чого?
Ми деп...
Тут є охрана старші, старші.
То кличте.
Можна вас? Чого? Хто там старший є?
Обіцяли покликати керівництво і бачимо на території уже нікого. Тож депутати на місце варварського заливання історичних підземель бетоном викликали поліцію.
Оператор Анастасія, куди потрібна поліція?
Добрий день. Мене звати Андрій Лучик, я депутат Луцької міської ради. Тут на Кафедральній тринадцять Драгоманова п'ятнадцять відбувається злочин. Прошу наряд поліції плюс слідчо-оперативну групу на те, щоб зафіксували. Тут відбуваються будівельні, тут відбуваються будівельні роботи без належних на те документів. Тут руйнується архітектурна, архітектурна пам'ятка.
Правоохоронці, які прибули за викликом, намагалися поспілкуватися з чоловіком, який був за парканом на території будівництва, проте той відмовився їх впускати. А потім і взагалі забрався і пішов.
Доброго дня! З поліції міста Луцька. Що, що, та ми, ми поліція, ми зайдемо.
Я не дозволяю мене.
А ви хто такі? Я з поліції, капітан поліції. Нас викликали, що тут незаконно.
Ну то що поліція? Ви, я що?
Що, що?
Убійця, я преступник, що поліція для мене? Ви мені що мені?
Ви власник цієї земельної ділянки?
Я не, шукайте власника.
Ви хто? Що ви шукаєте? А ви хто такий?
Я охорона, мені сказали,
Ну, дзвоніть власнику, хто вас наняв? Що ви, дзвоните власнику?
нікуди я не дзвоню.
Поліцейські намагалися зв'язатися по телефону з особами, які відповідають за виконання робіт. Проте результату ніякого. Що цікаво, луцька влада на чолі з Поліщуком взялася швидесенько виправдовувати шокуюче будівництво у старому місті. Виправдання з посиланням на нібито дозвільні документи дванадцятирічної давності опублікували на сторінці у Facebook. А ще написали, що археологічні дослідження були проведені. Ну а завершили все й взагалі феєрично. Цитуємо: «Залишки фундаментів підземель консервуються для майбутніх досліджень». Ви це чуєте? Консервують для майбутніх досліджень. То що ж виходить, дослідження якісь нібито були, а тепер ще якісь планують проводити? І це все після проведення так званої консервації. Що примітно, у коментарях під дописом люди поцікавились, що ж врешті це означає.
Яким чином бетон консервує залишки, я перепрошую? А як потім до них добратися? Розбивати бетон?
Тож наразі депутати Луцькради від фракції «Громадянський рух свідомі» Андрій Лучик та Михайло Наход написали заяву до поліції стосовно того, що у самому центрі історичної частини Луцька на вулиці Кафедральній відбуваються будівельні роботи без належних документів та дозволів. Поки знімальна група телеканалу «Конкурент ТВ» перебувала на місці події, будівельні роботи не проводили. Що ж буде далі, невідомо. Ми будемо слідкувати за ситуацією. На Волинь йдуть сильні заморозки. Про це повідомляє Волинський обласний центр з гідрометеорології. У ніч на суботу дев'ятнадцятого жовтня та вранці очікуються сильні заморозки у повітрі. У Луцьку від одного до трьох градусів морозу, по області до мінус п'яти. Рівень небезпечності другий, помаранчевий. Опадів не прогнозують. Вдень повітря прогріється до тринадцяти градусів тепла.
Не обійшлося на Волині і без Д Т П. Так, у Луцькому районі поблизу села Борохів двадцятисемирічний житель Рівненської області, керуючи автомобілем «Опель», наїхав на тридцятишестирічного лучанина, який рухався на велосипеді узбіччям дороги у попутному напрямку. Аварія сталася сімнадцятого жовтня. Внаслідок Д Т П велосипедист отримав тілесні ушкодження, його госпіталізували. Водій автомобіля був тверезий. За цим фактом слідчі розпочали кримінальне провадження. У селі Матейки Луцького району Колківської громади посеред ночі горів житловий будинок. Виклик до служби сто один надійшов сімнадцятого жовтня о третій тридцять п'ять. Пожежу локалізували над ранок о четвертій п'ятдесят дев'ять, а ліквідували о п'ятій двадцять сім. Потерпілих, на щастя, немає. Причина пожежі – коротке замикання електромережі. Далі переходимо до загальноукраїнських новин. Росіяни продовжують обстрілювати мирні українські міста та села. У ніч на вісімнадцяте жовтня росіяни атакували Україну ста тридцятьма п'ятьма ударними безпілотниками. вісімдесят безпілотників вдалося знищити, сорок чотири були локаційно втрачені. Два полетіли в Білорусь. В результаті протиповітряного бою збито вісімдесят ворожих Б П Л А у більшості областях України. У селі Станіслав Херсонської області росіяни атакували з дрона автомобіль швидкої допомоги. Транспортний засіб зазнав пошкоджень, на щастя, медики не постраждали. Гучні події у Києві. Столичні поліцейські затримали учасника кримінальної банди, який брав участь у сходці. Це сталося шістнадцятого жовтня. Правоохоронці затримали двадцятичотирьохрічного мешканця Чернігівської області, який спільно з іншими учасниками та лідерами злочинних груп зустрічався для ухвалення рішень щодо виготовлення підроблених тимчасових посвідчень військовозобов'язаних, довідок В Л К та документів, що дозволяють безперешкодно виїхати особі за кордон і ухилитися від служби у Зе Ес У. Гроші, отримані від протиправної діяльності, учасники угрупувань використовували для наповнення злодійського общаку і фінансової підтримки засуджених спільників. Зловмиснику обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. На Рівненщині поліцейські встановлюють обставини смерті трирічного хлопчика. Слідство встановило, що п'ятого жовтня до Дубенської міської лікарні каретою швидкої було доставлено родину. сімдесятирічну дубенчанку, її тридцятичотирьохрічну дочку із трьохрічним сином. Попередній діагноз медиків – отруєння чадним газом. Втім, вранці наступного дня стан хлопчика погіршився, тож його доправили у Рівненську обласну клінічну лікарню та вже без свідомості госпіталізували до реанімації. А близько вісімнадцятої години дитина померла. Зазначається, що батьки дитини звинувачують лікарів, які неналежно виконували свої професійні обов'язки. За цим фактом слідчі розпочали досудове розслідування.
Служба безпеки України затримала агента Р Ф, який шпигував за оборонцями Куп'янська. Як повідомили в Ес Бе У, завдання окупантів виконував двадцятитрьохрічний безробітний з Чугуївського району Харківської області. Відомо, що агент об'їжджав місцевість поблизу передової на велосипеді. Він приховано фотографував і знімав на відео розташування та передислокацію сил оборони. Також він розвідував напрямки руху залізничних ешелонів Зе Ес У, які перевозили особовий склад, зброю та боєприпаси на фронт. Ес Бе У затримала зрадника. У нього вилучили мобільний телефон із доказами підривної діяльності на користь Р Ф. Наразі зловмисник перебуває під вартою без права внесення застави. Йому загрожує довічне позбавлення волі з конфіскацією майна. Начальник головного управління розвідки Міноборони України Кирило Буданов підтвердив, що Росія готує понад одинадцять тисяч військових із Північної Кореї для війни в Україні. Він зазначив, що зараз вони проходять підготовку, а до бойових дій вони будуть готові вже з першого листопада. Відомо, що навчання північно-корейських піхотинців триває на сході Росії. Під час бойових дій вони будуть використовувати російську техніку та боєприпаси. Перші дві тисячі шістсот військових К Н Д Р відправлять у Курську область, куди вирушить решта з одинадцяти тисяч тих, хто проходить підготовку у Р Ф, поки невідомо. Україна повернула на підконтрольну територію тіла п'ятсот одного полеглого захисника. Про це повідомив Координаційний штаб з питань поводження з військовополоненими. Відомо, що вдалося повернути тіла трьохсот вісімдесяти двох захисників, які загинули на Авдіївському напрямку, п'ятдесят шість полеглих воїнів з Бахмутського напрямку, сорок п'ять тіл оборонців з Мар'їнського, шість тіл захисників, полеглих на Вугледарському напрямку, чотири полеглих на Запорізькому напрямку та сім тіл оборонців, які воювали на Луганському напрямку. Також повернули одне тіло з моргу на території Р Ф. Представники правоохоронних органів та судово-медичні експерти встановлять особи загиблих. Після цього тіла оборонців передадуть їхнім рідним для гідного поховання. Далі переходимо до загальносвітових новин. Спецслужби взялися перевіряти інформацію у ЗМІ про те, що Україна нібито планує відновити ядерну зброю. Раніше український президент Володимир Зеленський уже спростував це. Про перевірку, яку нібито проводять спецслужби, розповів прем'єр-міністр Угорщини Віктор Орбан. За словами угорського прем'єра, він особисто чув від Зеленського, що планів створити ядерну зброю Україна не має. Однак він все одно сказав, що така перспектива лякає. Можливо, були відмінності в нюансах через переклади, але мені не здалося, що українці хочуть стати ядерною державою. Такий екзистенційний уявний український план послав би хвилі паніки по всій Європі, стверджує Орбан. Він також каже, що спецслужби вже працюють над тим, щоб з'ясувати, чи має Україна реальну ядерну стратегію.
Країни-члени НАТО обговорюють надання Україні офіційного запрошення до Альянсу, як це передбачає перший пункт українського плану перемоги. Однак консенсусу щодо цього поки немає. Про це сказав представник адміністрації президента США Джо Байдена під час спілкування із журналістами. Він нагадав, що під час липневого саміту НАТО всі тридцять два члени Альянсу підтвердили, що Україна перебуває на незворотному шляху до членства. Тож, за його словами, питання в тактиці для заохочення цього шляху та досягнення консенсусу щодо наступних кроків. Також представник Білого дому сказав, що США прагнуть поставити Україну в позицію сили, щоб вона перемогла у цій війні. На Росії біля берегів Сахаліну перекинулося вантажне судно «Григорій Ловцов». Про це повідомляють російські телеграм-канали. Відомо, що судно перевозило щебінь та пісок. Попередньо під час перевантаження стався крен і воно перекинулося. На борту було сім членів екіпажу. Повідомляється, що трьох із них врятували. Доля ще чотирьох членів екіпажу невідома. За іншими даними, під час перекидання судна загинули двоє людей. У пошуково-рятувальних роботах брали участь два буксири та рятувальне судно. Ну а якщо у вас є більше інформації та бажаєте поділитися нею з нами, телефонуйте нуль шістдесят вісім нуль сорок п'ять десять нуль чотири або ж нуль п'ятдесят сімсот вісімдесят два сорок одинадцять. Також обов'язково телефонуйте за цими номерами, якщо у вас виникли проблеми з трансляцією телеканалу «Конкурент ТВ». Не забувайте підписуватись на наш ютуб-канал, аби не пропустити головного. Для вас у студії працювала Христина Дричик. На цьому наш випуск новин не завершується. Ще більше важливої інформації дивіться далі.